Сьогодні ми проводимо тренінг для електрозварників. Всі ми знаємо, що електрозварні роботи – це є роботи підвищеної безпеки. Під час виконання даних робіт на електрозварника впливають шкідливі, небезпечні виробничі фактори. Це такі, як пошкодження очей або тіла окаленою або розплавленим металом, ураження електричним струмом, якщо зварювальний апарат не заземлений або пошкоджена електропроводка. Тому для виконання даних робіт повинні допускатися особи, які пройшли навчання безпечним методом роботи, а також мають медичний висновок на виконання даних робіт. Перш за все, перед початком робіт електрозварник повинен підійти до свого робочого місця. Будемо наразі це електрозварювальний пост. Підійти до свого робочого місця, оглянути своє робоче місце, щоб воно було прибране і не заважало виконанню даних робіт. Зварювальний апарат повинен бути, зварювальний апарат повинен бути перевірений на опір обмоток. Опір обмоток повинен бути не менший нуль цілих п'ять десятих мегаом. Зварювальний апарат <clears throat> повинен бути заземлений. Повинен, <clears throat> електродотримач повинен бути виготовлений заводського виготовлення. Держак електродотримача повинен бути із, із, ізоляційного діелектричного матеріалу. Кабінка, зварювальна кабінка повинна мати достатньо освітлення, а також повинна бути, працювати витяжна вентиляція. Електрозварник повинен бути забезпечений зварювальним спецодягом. Спецодяг повинен бути сугубо для електрозварника, значить куртка, брюки, ботинки шкіряні та рукавички прорезинені. Куртка повинна одіти, бути одіта поверх брюк, спускатися поверх брюк, а брюки повинні спускатися поверх шкіряних ботинок для того, щоб окалина, гаряча окалина, яка може відлетіти від Е, зварювання деталей е, не попала на тіло, не пошкоджила тіло. Е, тіло. Е, Зварювальна маска для захисту очей і лиця. Також е, для е, виконання робіт е, уже е, поза межами е, зварювального посту, наприклад, е, й- виконання робіт е, на висоті більше одна ціла три десятих метра, це вже роботи <clears throat> на висоті. Е, Для електрозварника е, видається, значить, запобіжний пояс. Е, Також запобіжний пояс видається для роботах в ємностях. Е, Це шланговий противогаз для роботи в закритих резервуарах. Е, Для електрозварника видається ще маска е, двохшаровим, трьохшаровим підшоломником для е, безпеки падіння е, предметів, які можуть, е, можуть бути присутні на виробництві. Е, Під час виникнення е, ситуації, яка може призвести до аварії, перш за все потрібно вимкнути електрорубільник е, електрозварної установки, е, відвести людей в небезпечне місце, повідомити роботодавця е, про створення небезпечної аварійної ситуації, е, також м, або керівника робіт. При ураженні е, електричним струмом необхідно м, людину відтягнути від е, електричних проводів однією рукою е, з ізольованими е, прорезиненими рукавицями, резиновими рукавицями. От, е, відтягти, обов'язково надати медичну допомогу, е, при цьому тільки м, касатися куртки або е, черевичків. Е, І дочекатися е, швидкої допомоги.